Дорогі українці, якщо у вас є ще критичне мислення, вмикайте його, зберіть докупи мізки і подивіться, що ви розповсюджуєте, які російські наративи і російське ІПСО. Ми з початку повномасштабного вторгнення об'єдналися, і це не сподобалося Росії. Вони думали, гадали, як їм зробити, щоб знову почати роз'єднувати українців. Вони придумали, почали видумувати на ходу фейки. Ось українці почали більше розмовляти українською. Давай видумувати, що з нового року вони з Тетян перетворюються у горпини. І це почало розносити і наші деякі недолугі українці, розумієте, я інакше не знаю, як їх назвати. Дорогі українці, ви, як назвали вас батьки, Лізами, Крістінами, Машами так і залишитеся. Не розповсюджуйте оцю брехливу російську.